Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Аліна, вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Хочу сьогодні подивитися питання, чи все ж таки відвідає президент США Джо Байден Україну. Чи все ж таки, бо багато президентів, багато прем'єр-міністрів за цей рік були в Україні, побували. Ну, всі розуміють, що політика штатів, політика безпеки не дозволяє Байдену ну, якби, відвідувати Україну з причин безпеки, повторюсь, тому що ну, там така політика, що якщо тобі Служба безпеки не дозволяє, а ти взяв і поїхав, то потім, якщо з тобою щось трапиться, то ну, це для його політичної кар'єри дуже великий удар може бути, і ну, це може призвести, знаєте, до таких наслідків, якихось шатань в самій державі. Тому те, що говорить Служба безпеки, це потрібно виконувати і не діяти на свій розсуд. Тому все ж таки хочеться подивитися, чи за цей рік щось змінилося, чи все ж таки приїде хоч в кінці року, в лютому місяці Джо Байден в Україну. Чи побачимо ми його у Києві з візитом? Джо Байден в Києві з візитом. Чи приїде? Покажіть, будь ласка. Шістка мечів говорить про те, що рух може початися в цьому, як то кажуть, <laughs> в цьому направленні рух може початися. І цей рух повинен бути, тому що ну, перемога, вона як будто ставиться на паузу. Ну, тобто, знаєте, зараз таке відчуття, що перемога як відкладається. І ну, Байден розуміє, що треба змінювати кардинально ситуацію, от, трансформувати її за допомогою допомоги для того, щоб війна знову набрала, війна стала динамічною і почався рух. Тому я так розумію, що якщо він приїде в Україну, тут показана карта руху, якщо він все ж таки приїде в Україну, то це буде таким посилом, знаєте, серйозним. Ну, це Ну, з ручника цю війну, як то кажуть, зніме вже точно, тому що оця пауза, яка тут після карти перемоги, після карти успіху, вона просто кардинально змінює цю ситуацію конкретно по допомозі. Ну, вони ж, якщо приїжджають в країну, вони ж з пустими руками не приїжджають. Обов'язково якісь подарунки, щось привозиться. І ці подарунки конкретно для того, щоб ця воєнна колесниця набирала обертів і рухалася швидко і, знаєте, збалансовано рухалася, тому що це ще і про те, як ти цими, ну, управляєш цією колесницею, тому в цьому дуже велику роль відіграє баланс. Тому, якщо тут така допомога випадає, то, ну, можливо, рух є, але конкретно чи це рух в Україну, чи це в Польщу, то він рухатися буде. Це вже анонсовано. Тому рух є. Чи це рух в Україну, не зрозуміло, але, ну, видно, ну, ми і так розуміємо, що він і карти це підтверджують, що рухатися він буде, але чи прийде він в Україну, чи ні, але ми тут не зрозуміло. Але видно, що карта допомоги для того, щоб воєнна колесниця рухалася, а не брала паузу, розумієте? От для цього він і їде і в Польщу, і, можливо, і в Україну приїде. Будемо на це розраховувати. Так, знаєте, ще це такий у нас швидкий розклад вийшов. Хочеться ще сьогодні хоч раз задіяти свої карти Оракул і запитати у них, раз ми вже зачепили тему про Джо Байдена, завжди мене цікавило, що як тільки ця війна почалася, але в мене на той момент я ще не працювала з картами, завжди цікавило мене, як же ж насправді відносяться Сполучені Штати і Конгрес, і там правляча верхівка, президент Сполучених Штатів Джо Байден, як прості налогоплатники відносяться до України і до українців. Чи вони щиро, знаєте, націлені нам допомагати, чи нема в цьому якоїсь хитрості, чи вони дійсно, як вони ставляться до України і до українців, Сполучені Штати Америки, їх політики, їх прості люди, як вони ставляться до України, українців, з якими намірами, з якими мотивами вони допомагають, Хочу, щоб карти відобразили спектр цих емоцій, відносин, як воно насправді є. Покажіть, будь ласка, Сполучені Штати, відношення до України. Ну да, такі доволі суперечливі карти випадають. Знаєте, це із серії «Не все так однозначно». <laughs> Ну, що тут однозначно, так це можна сказати те, що вони, знаєте, восхищаються нашою силою духу. Ну, це і не дивно, тому що про це весь рік ідуть розмови, і про це будуть зняті фільми, і про це будуть книжки писати, це війде в історію. Тому всі думали, що Україна отака маленька, а насправді сила духу – це те, що не можна виміряти якимись, знаєте, приборами вимірювальними. І те, що розвідка не може оцінити, знаєте, такі дані, які вони, ну, якби не статистичні. Тому в цьому сенсі вони дійсно, ну, нашою силою духу, вони просто, як то кажуть, ну, в восторгі. Далі у нас іде карта Ерос, карта щастя, як воно буде на українській? Ну, щастя, хай так і буде. Повсідневність, підлість, созерцання і прагматизм. Так, про що нам взагалі значення карти Ерос, якщо брати, ну, цю колоду, це жажда життя, розумієте, пристрасть, от по цій карті проходить. По карті також проходить сильні емоції в будь-якій сфері життя. Ну, тобто це така карта, знаєте, пристрасна. Ну, от вони нас такими бачать, що ми, ну, ми такі емоційні дуже, ми любимо це життя, своє життя і, знаєте, життя в широкому сенсі цього слова. Ну, тобто життєлюбні, і як нас навіть в літературі у нас такі є слова, Шевченко скільки описував, що ми, ця воля до життя і життєлюбність, волелюбність – це наші основні риси. Тобто вони нас, ну, так і оцінюють, розумієте, пристрасними, такими, може, в чомусь такими невитриманими, тому що, ну, ми в своїх емоціях ніколи не стісняємося, ну, якби те, що ми відчуваємо, те ми і виражаємо. Тому, ну, це про це. Але також, знаєте, якщо брати трохи якби тіньове значення цієї карти, то це може казати про те, що ми іноді можемо діяти так, що наше раціональне мислення може повністю просто відключатися. Тому, ну, знаєте, це, мабуть, стосується того, що як коли ти цілий рік оцю несправедливість ну, наблюдаєш, спостерігаєш, читаєш ці новини, очікуєш, що весь світ, наприклад, повинен прийти тобі на допомогу, тому що це несправедлива загарбницька війна, і люди помирають кожен день. І ця війна зовсім не за правилами воєнними, так як вона должна вестися, то ну, у людей просто, знаєте, ну, вже, як то говорять, коротке замикання стається, і раціональність просто виключається. Ну, тобто нам хочеться вже якоїсь просто жажди, ну, жажди мести, і ми вже, ну, не думаємо раціонально, ми більше переключаємось на емоції. Ну, в цьому сенсі вони нас, звичайно, правильно оцінюють. Далі йде у нас карта щастя. Ну, мабуть, вони вважають, що ми, ну, не дивлячись ні на що, ми залишаємося оптимістами, ми не падаємо духом, ми, знаєте, енергічні, ми віримо в себе, по цій карті проходить віра в себе. Тобто, незважаючи ні на що, ми отакі волелюбні, ми віримо в себе, ми цю надію, віру, ми її, ну, не губимо, вона завжди з нами. І це нас, знаєте, по життю веде. І, ну, що тут, можливо, ми якісь в чомусь по-дитячому дивимося на речі, які відбуваються. Тому що, знаєте, ну, якщо брати в контексті цієї війни, то ми, ну, ми Знаєте, мабуть, були, зараз, мабуть, такої наївності вже нема, але коли ця війна почалася, ми в чомусь були наївні, ми очікували, що як тільки щось почнеться несправедливе, то одразу всі прийдуть до нас на допомогу, і всі закриють небо, і всі нам там привезуть і ППО, і ПРО, і все, і ми будемо повністю захищені. А як виявилося, що нам, знаєте, знадобився цілий рік, і цей рік супроводжувався повністю людськими жертвами і катастрофами, смертями, і таким чином, ну, це в якомусь сенсі розвінчало, звичайно, наші всі ці фантазії і ілюзії. Тому американці вважають, що, ну, ми в цьому сенсі ми були наївними, але, мабуть, від цієї наївності вже не залишилося і сліду, але ж це не означає, що ми втратили свій оптимізм і втратили надію на краще майбутнє. Тому що, якщо говорити про <laughs> соціальні дослідження, про дослідження незалежні, які запитували, чи готові українці після того, якщо, не дай Боже, буде примінена тактична ядерна зброя, 95% сказало, що ми готові проводити далі воєнні дії, розумієте, і викурювати Росію з нашої території. Тому ця карта – це карта енергії, карта віри в майбутнє і карта надії. І я вважаю, що в цьому сенсі американці нас, ну, якби правильно ну, оцінюють. Що цю карту, поки, ну, далі йде, не знаю, повсякденність. Повсякденність. Повсякденність, ну, знаєте, від цієї карти, навіть якщо ти не берешся трактувати її конкретно так, як вона описана в цій колоді, ну, тут віє якоюсь трохи рутиною, типу, якимись битовими такими, ну, як це сказати, те, що у людей, ну, от кожного дня рутина, ну, як ми говоримо, дім, робота, дім, робота, битовуха, от ця карта це описує, але це якщо брати, знаєте, в такому контексті негативному, можна також сказати, що ми зараз по цій карті, ну, от, по цій карті також проходить, що ми проживаємо наше життя тут і зараз. Тобто по цій карті немає місця якимось там планам на там, знаєте, як ото Плани з'їздити на море, там, плани там, накопити якусь там суму коштів, як ми там списки раніше собі складали, то тепер плани просто якби утром проснуться і обнаружить, що в твій дім не прилетіла ракета, розумієте? Ну просто жити тут і зараз. От, ну, для американців, українців так от бачать, що ми живемо моментом. Весь цей рік ми живемо просто моментом. І ми насолоджуємося тим, що у нас є на даний момент, цією чашечкою кави, яку ми можемо випити. Знаєте, ну, коли ти просто вранці встаєш і у тебе все добре, або після тих якихось там історичних обстрілів ти розумієш, що все закінчилося, ну, відносно, ну, знаєте, ну, тут не скажеш благополучно, тому що в різних районах різна ситуація, але якщо ти залишився живий і неушкоджений, і ти робиш оцю чашечку кави, і ти можеш сісти і випити її, то це вже, знаєте, ну, приносить тобі якесь моральне задоволення, і ти вже відчуваєш себе щасливим, що це так, а не по-іншому. Тому, ну, я не знаю, я от говорю, і мені здається, що вони, ну, чітко розуміють, американці чітко розуміють, які ми, і як нам на даний момент, як нам цей рік живеться. Мені здається, що за цей рік вони просто відкрили українців, та й не тільки вони, мабуть, весь світ відкрив українців просто такими, якими нас ніхто не знав просто. І далі йде карта підлості. Ну, карта підлості, в якому сенсі її можна протрактувати? Ну, це по карті підлість проходить якесь там, ну, підлість і проходить, собственно кажучи. Пригріти ще, знаєте, якщо дивитись на цю карту, то це, як то кажуть, пригріти змію на груді. Можливо, ми розуміємо, вони розуміють, що нас предали, як це буде на українській мові, ну, предательство, ми, як то кажуть, жертви цього предательства. Коли ти довіряєш людині або там партнеру, там кому б це не було, і через якийсь проміжок часу розумієш, що ти довірився не тій людині, що тебе підставили, що тебе ну, обвели вокруг пальця, навколо пальця. Ну, і вони розуміють, що для нас І, ну, ми відчуваємо себе іменно такими, ну, обдуреними, я би сказала. Нашу довіру придають. Ну, тобто, ну, це все правда, дійсно. Я от проговорюю, у мене крутиться багато таких фраз на язиці, але, ну, звичайно, я тут не можу висказуватися сленговою мовою, але я думаю, люди, які будуть продивлятися це відео, українці, наприклад, вони чудово навіть, мабуть, відчують цю карту на собі, що таке бути не, ну, ця підлість на рівні, навіть на державному рівні. Я не беру підлість, можливо, у кожної людини була в житті своя, хтось когось там з кимось нечесно обійшовся, знаєте, це у кожного своя історія. Але все ж таки тут як до нації ставлення, бо ми запитували конкретно, як вони ставляться до українців як до нації, то вони розуміють, що Україна – це та країна, яка відчула дуже багато підлості, з якою неправильно повелися, яка довіряла і була обманутою, яка пригріла змію у себе тут на груді, розумієте, і ну, її підставили. Тобто оці всі договори, переговори, всі ці Мінські, Будапешти, ну, виявилися в кінці кінців просто повною підставою. І ну, так воно дійсно і є. Далі йде созерцання, як воно буде на українській? На спостереження. Давайте так будемо називати її. Спостереження. Це також карта єднання, яка говорить про тут і зараз. От уже у нас випала одна така карта, ну, яка описує тут і зараз. Оце карта, по якій проходить не просто, знаєте, що ти, як то кажуть, вижив після ракетного обстрілу і добре. Ця карта більш така, ну, духовно возвишена. По цій карті ти розумієш, для чого ти живеш, розумієш, для чого це все. Коли ти, знаєте, є у нас в українській мові таке чудове слово, яке росіяни постійно кривляють, це свідомий. От по цій карті ми свідомі, тобто не просто ми розуміємо, для чого це все, чому це все відбувається, для чого це все. Ну, тобто ми намагаємося, ну, якби, наблюдає це все, віднайти якийсь, ну, Знаєте, в цьому всьому кошмарі, який зараз в Україні, ми намагаємося знайти якийсь такий свій острівець, на якому би ми, ну, змогли не загубити себе, розумієте? Ну, це про якісь такі більш духовні моменти. Якщо тут ти вижив, і слава Богу, то тут це те, що ти, знаєте, не загубив себе, не загубив те відчуття краси там, внутрі себе, ти не перестав ну, звертати увагу на те, що навколо тебе в першу чергу. Тобто, не дивлячись на ці всі руїни, українці намагаються бачити цю красу навколо себе, що світ він прекрасний, незважаючи ні на що, ні на руйнацію, ні на війну. Ми намагаємося все ж таки в світі бачити в тому, що є, віднайти якийсь острівець свого натхнення. Розумієте? Ну, для мене ця карта созерцання, яка вона тут називається, вона мені щось перекликається з картою імператриця в Таро. Це коли ти, ну, знаєте, якщо ти не можеш насолоджуватися красою, ти не можеш далі, як то кажуть, ну, рости, як таланти свої проявляти, якось, знаєте, ріст якийсь, як лічностний, ну, персонального росту в тебе немає. Тобто для того, щоб тобі розвиватися, тобі потрібно бачити цю красу і мати її внутрі, всередині себе, розумієте, плекати цей острівець. І, ну, я так розумію, що ну, люди в Штатах і управління там нас такими і бачать, що ми, незважаючи, ну, але незважаючи на це все, знаєте, романтизм цей весь, ми все-таки залишаємося такими прагматиками. Тобто ми чітко розуміємо, тут така людина, яка, знаєте, стоїть з гордо такою, я би сказала, вздьорнутою трошки головою, трохи так якийсь є в нього такий, ну, то лі нотка такої упередженості в погляді, знаєте, або, ну, як, тут уже якби мови про наївність не йде. По цій карті, якщо дивитись на цього чоловіка, то він такий доволі рішучий. І по цій карті, якби дивишся на нього, і складається враження, що він розуміє, ну, що йому потрібно, що він хоче, наприклад.
І так воно і є, що незважаючи на всі оці свої, на всі ця, от по карті созерцання проходить оце таке єднання з природою, і потім випадає прагматизм, що, знаєте, одне другому не заважає. Не дивлячись на те, що ми такі в душі романтики, це нам не заважає будувати якісь ділові стосунки, налагоджувати комунікації, заводити нові знайомства. І от цей рік він, знаєте, показовий просто. Показовий в плані того, як працює наша дипломатія, в плані того, як працюють наші волонтери, тому що волонтери, вони не лише всередині країни працюють, вони співпрацюють з якимись закордонними фірмами і організаціями. Тобто по цій карті видно, що ми вміємо налагоджувати стосунки, вміємо домовлятися і діяти, ну, в своїх інтересах. Слухайте, ну чудові карти випали, як на мій погляд. Ну скажіть, ну хіба це не ми? Хіба це не українці? Я навіть дивуюся, як люди, які ну, відкрили українців рік тому, ну, грубо кажучи, ну, тому що рік тому не всі ще знали, що Україна не Росія, розумієте? І люди, які відкрили нас рік тому, отак от, такими, якими ми є, вони настільки добре оці всі якості наші побачили. Ну, не знаю, мені тут просто немає що додати. Мені подобається. Я навіть зараз це кажу і посміхаюсь, тому що воно дійсно так і є. Якщо у вас є якесь своє бачення цих карт, ви можете написати мені в коментарях. Якщо вам подобається, ставте вподобайки. І підписуйтесь на мій канал, буду рада кожному новому підписнику і глядачу. Всім дякую за перегляд. До побачення.